Як мені зробили перерахунок в тому році?
Я не знаю, про що ви говорите.
Не знаєте? Я тільки що вам ось документи показав, все розказав. А коли, коли ви, коли ви відмовляєтесь?
Ви мені документи. Шановний, будь ласка, ви документи тримаєте в руках. Я вам надала всю інформацію, куди вам потрібно звернутися.
Ні.
Будь ласка, залиште мій кабінет.
Ні. А...
Без Олени Петрівни ніякої інформації я вам надати, вибачте, не можу.
Олена Петрівна, е, тобто вона винна всьому, да? Вона керує вами і заставляє вас так робити.
Будь ласка, як ви вважаєте за потрібне.
Ні, не як я вважаю, як відбувається так.
Шановний, я вам надала всю інформацію, будь ласка, все.
Е, тоді, будь ласка, скажіть то, що ви мені сказали зараз без камери. Я піду.
Я вам всю інформацію надала.
А ви не хочете мені казати, звідки такі нарахування? Ну, е,
Скажіть, будь ласка, я похожа на дурочку?
е, ну, справа в тому, знаєте, я, я з вас нікого не роблю, ви вирішуєте сам самостійно.
Бо ви з мене робите дурочку. Ні, ви робите з мене дурочку.
Я нічого вам не роблю і не кажу.
Я вам ще раз повторюю, я без, без офіційного дозволу Олени Петровни не маю надати вам всю інформацію.
А просто сказати ви, просто сказати ви мені не можете.
Я вам предоставила, будь ласка. Ви хочете офіційний запрос, будь ласка, в сервісний центр.
Ні, та я, я, мене, мене, мене повністю влаштує, якщо ви це скажете.
Все. Все, шановний, будь ласка.
Повністю влаштує. Не буду вас віднімати час, не треба віднімати час в інших людей.
Значить, будь ласка, я ще раз вам повторюю, все через Олену Петрівну. Так само через юриста і через, е, і через юриста.
І через юриста. Добре.
Да.
Вам треба читати Апокаліпсис. Я дуже вам то раджу.
Ну, я ж вам не говорю, що вам потрібно робити.
А, а, це, а це зря, це зря, це зря.
Ні, не, вибачте, ви не юрист, і юрист не
Це зря. Я юрист кращий, ніж ви. А якщо ви не бачили, як я розмовляв з юристом, то ви така, як ви кажете. А її вже немає, вона вже втекла. Нічого, ми звернемось до неї пізніше. Раджу вам також читати Апокаліпсис.